Солнышко вышло. Мы на сыроварне. Погодка огонь. Розенталь.
Зверху вам було мене добре видно. Далеко не ходіть тільки, там десь там, де є. Це є сільська територіальна громада Рахівського району Закарпаття. Наше село розташовано на висоті 560 метрів над рівнем морем, тобто ми є високогірним селом. Відповідно, продукція, яку ми робимо, теж є високогірною. Це є добре, є погано. Село розташовано наше в долині між двома горами. І це гора Близниця, яку ви бачите за мною. І якраз ця гора формує температуру в нашому селі. Тобто вітер дує так, що доки там лежить сніг, у нас завжди холодно. Як сніг звідси сходить, ми починаємо готувати худобу, підніматися вгору. Зараз, як ви бачите, сніг по горі, і у нас погода не дуже. Хоча сьогодні вже відбулося свято Міри, і вівці пішли на гору, тож будемо гадати, що все буде добре. Інша гора Менчіль, її то трошки не видно, бачите, вона в тумані, і вона сягає майже 1500 кілометрів. І саме на цій горі, висота 1200 метрів, розташована полонина Менчель, де зберігається наша друга сироварня, знаходиться, і куди ми виганяємо влітку випасати нашу худобу, корів, тобто на гору, на пасовисько на 100 днів. Починається це в червні, вони там перебувають, ми там збираємо безпосередньо молоко, варимо сир і потім згодом спускаємо його. Також трошки нижче на цій же горі, але 740 метрів, розташована наша овеча полонина, де ми піднімаємо вівців вгору, випасаємо їх там, збираємо молоко, варимо сир буц, потім перетираємо його на бринзу і зберігаємо також у себе на сироварні. Метрів 800 від нас в ту сторону розташована наша овеча ферма, яка в 3 рази, напевно, більше, ніж ця, що ви тут бачите, де зберігається наша овеча отара, яка налічує 400 голів. Вона поділена на дві частини. Частина – це карпатська грубошерстна порода, яка зараз піднімається вгору, і частина французькі лаконі. Також там утримуються наші корови <coughs> і кози, частина отари, які в цьому році народжували перший раз, тобто ярі. Також на території санаторію у нас є власний свинарник, ми розводимо мангалиць, це угорська волохата свиня. Колись сюди в гори привезли словацьку білу породу, і аби вона не хворіла і випасалася разом з вівцями, її схрестили з дикими кабанами. І з тих часів це є прямо окрема порода, яку особисто ми вирощуємо заради сала, бо воно складає 70% від загальної ваги туші. Також займаємося вирощуванням стругів, це гірська форель, на території санаторію облаштований рибник, ми купляємо малька, дорощуємо його, і в наших закладах завжди є свіжа форель. А саме тут ми з вами знаходимося на нашій козячій фермі, з якої ми починали в 2019 році як окреме господарство, тобто підняли з нижніх районів сюди першу нашу отару заонецької породи, це такі білі кози. Вони вважаються дійними, дають 3 літри молока за одне доїння. Молоко відрізняється тим, що за складом воно є козячим, але за Смаком і ароматом не відрізняється від коров'ячого. Але їм тут трошки захолодно, <coughs> тому що <coughs> гори для них не дуже підходять. І ми завели собі ще альпійську породу кіз, такі коричневі кози, вони трошки менші, дають 2 літри молока, але можуть витримувати суворі умови гір. Саме тут ще ми з вами знаходимося безпосередньо в серці нашого села, бо кваси перекладається як квасна вода, тобто мінеральна. І взагалі на території села розташовано більше 80 мінеральних джерел, які відрізняються всім своїм складом. А саме це відрізняється тим, що воно є слабогазованим, тобто вода вже йде така з землі безпосередньо, а також воно дуже кислотне. Якщо нейтральний pH води складає 7,7, то кислотність цієї води 5,2, 5,4, вона кисла, покращує травлення, але багато такої води випити не можна, не бажано не більше літра на рік. Також ви маєте знати, що це не артезіанська скважина, тобто вода високо в гори так не піднімається. Це історично утворилась така величезна кам'яна чаша, яка збирає воду, коли йде дощ, паде сніг. Вона тут фільтрується, мінералізується, і іноді в серпні вона, на жаль, пересихає. <clears throat> Тож потім після екскурсії можете зайти і спробувати. А ми йдемо з вами трохи далі.
Пошлите дальше. Сироварня. Розенталь.
Що у козів матріархат, у них немає головного цапа, в них головна старша коза. Бачите, дівчата теж під дощом не дуже люблять. Зачекайте. Швиденько погодую.
Давай ты покормишь.
Зазвичай ми годуємо лише сіном, тому морква для них цукерки. Цукерки дітям багато не можна.
На, держи.
Там має бути сірий смітничок біля парканчика, у кого є порожні стаканчики, можете викинути.
Сейчас можно я сделаю селфи с ней? А ты дашь ей кусочек, чтобы она потянулась? Держи. А я хочу сделать селфи.
Це утримується з іншого боку вольєра. Потім вони заходять на доїння, це біле приміщення, і звідси виходять, тут відпочивають. Зараз, бачите, паде дощ, вони всі в шопі. І якраз на 12-ту зараз будуть хлопці заганяти їх на доїння вже. Це ми чекали вас якраз.
А ягня де?
Все вже немає. Я вам казав, що у нас є ярі козі. Да? Вони знаходяться на горі. Ми піднімаємо на гору і маленьких козенят, але це лише 20% від загальної отари. Тобто ми вже всіх пороздавали, лишили ті, що племінні нас будуть, а потім вже все вони дорощуються на горі, там більше місця. Тут утримується основна отара. Протягом року на температуру 10-12 градусів і вологість 85. І там вона не міняється. А тут ви бачите інша камера, вона прозора. І влітку навпаки вона послугує нам як теплова. Тобто ми виключаємо охолодження, нагріваємо її до температури 25-28 градусів, піднімаємо вологу до 92, і тут визріває сир, <clears throat> який ми варимо безпосередньо на полонині Менчіль. Тобто ми варимо сир без пастеризації, додавання пропіонової бактерії. Це культурна річ, мною в отарі вже п'ятий рік. Я вам казав, що у козів матріархат, тобто в них керує отарою головна коза.
Яка йде перша на пасовиська, перша вертається, перша заходить на доїння, ну і взагалі будь-які негаразди вирішує своїми рогами. Для кози п'ятий рік — це досить поважний вже вік, і там молоді дівчата вже мають її скоро посунути, але поки вона ще газдує, <laughs> це пам'ять якраз коли ми їх привозили. Праворуч від мене ви побачите наш фірмовий магазин, де зібрана майже вся продукція, яку виготовляє екоферма "Розенталь". Тобто, окрім сирів, ми ще робимо ковбаси, будемо сало, чавимо олію, збираємо мед. У нас є власна пасіка з бджолою Карпаткою, яка унікальна тим, що, по-перше, живе в горах, а по-друге, в неї живе лише 40 днів, не вилітає на полювання в погану погоду, але за цей короткий термін збирає достатньо меду, аби родина перезимувала взимку. Також ви бачите напої, які виготовляє наша броварня, і ми є чи не єдина броварня в Україні, яка робить пиво не з артезіанської води, а з гірської. Тобто ми беремо воду з Близниці, <clears throat> і вона відрізняється складом протягом року, відповідно, пиво теж має бути різне. Місце там.
Музей.
О, тут бекать. Не, козонька.
Давай, козеня.
Проходьте, проходьте, можете присісти, аби було зручно.
Ух ти.
Ми ще хвилин 10 тут побудемо.
Угу.
Може, трохи менше. Проходьте, проходьте, проходьте. Як вас багато?
Круто. Круто, круто.
Що? Тут ми з вами знаходимося в нашому невеличкому музеї полонинського господарства, де ми зібрали майже всі речі, які зазвичай використовуються на полонині для сироваріння. І перше, на що я звертаю вашу увагу, це дзвони, які ви бачите над головою в себе. Річ в тому, що насправді за худобою на полонині ніхто не слідкує. Тобто вівці або корови саме знають, коли їм час піти на пасовисько, саме знають, коли час прийти попити води або зайти на доїння. І вже раптом під вечір якась з них вирішила, що їй то не треба, тоді вівчарі або бовгарі беруть собаки і йдуть шукають худобу саме по цих дзвонах. <clears throat> Вільний випас для нас дуже важливий, оскільки худоба обирає те, що найкраще, що зможе знайти. Відповідно, це краща якість молока, яку ми отримуємо, а згодом і якість сиру, яку ми потім його робимо. І коли ви чуєте, що слово сироварня, да, або сир вариться, ви маєте знати, що на полонині сир робиться, і робиться він в ось таких дерев'яних кутерах. Тобто фактично термічно ніяк не оброблюється молоко. Його доять, зазвичай температура 35-36 градусів, поки його зібрали зі всієї отари, перенесли, це вже 32. І саме при температурі 32 градуси молоко влігається в таких дерев'яних кутерах без термічної обробки, <clears throat> і саме з нього робиться сир Буц. Сир буц насправді є напівфабрикатом, який зазвичай ніхто не їсть на полонині, а його потім згодом викисає, він перетирають сіллю і роблять сир бриндзю, а варять якраз інший сир. Після того, як виварили його, лишається жентиця, сироватка, яку переливають в ось такі величезні казани, під якими ватра має горіти всі 120 днів, коли вівці знаходяться на полонині. Жентиця нагрівається до температури майже кипіння 95 градусів, туди додається солодке овече молоко, яке щойно надоїли, і вариться сир вурда, який одразу подається до столу, <clears throat> має короткий термін придатності, зазвичай до тижня. Напевно, найвідоміший аналогом це є італійська рікота, але італійці то роблять з коров'ячого молока, додаючи вершків. На Гуцульщині ж він робиться з жентиці, додаючи овече молоко, яке по своїй жирності не поступається відповідно коров'ячим вершкам. Також ви маєте знати, що на полонині сиру роблять лише чоловіки, займаються, і бачите якраз фото хлопців, які знаходяться на полонині. Жінки піднімаються на гору, аби спустити сир в барбеницях. Це, бачите, ось така дерев'яна. Це вже коли бринзу перетерли. <clears throat> Або ось тут, бачите, вони якраз знаходяться в бесагах. Тобто жінки перекидають або через плечі, або кладуть на конь і спускають його донизу. <clears throat> Ну, звісно, зараз вже більш моторки є, можна піднятися на гору, але раніше так і було. Але якщо ми кажемо про жінок, то вони теж є на полонинах. І з іншого боку, ви бачите фото, це дівчата-маярки, тобто ті, що виходять на полонину доїти корів до ярки. І ви знаєте, що <clears throat> в селі Кваси знаходиться 7 овечих полонин і лише одна коровича, яка найвища 1200 метрів. Це не тому, що вона найкраща і найвища, а навпаки. Річ в тому, що трава в горах росте повільно і є вона стратегічним продуктом, оскільки, наприклад, в нижніх районах трава виростає 5-6 разів за літо. Да? В селі Кваси лише є 2 сінокоси, а на горі і того менше, тобто трава виростає лише на один зріст. Тому найвища полонина – це вже полонина, яка ще менше росте і починається набагато пізніше. Корови вийдуть лише в червні, хоча вже відсівівшись. І, відповідно, найгіршу полонину віддали корів. Це тому, що насправді на Гуцульщині не історія культури варіння коров'ячих сирів. І корови тримають лише на одній полонині з сіми навколишніх, да, і це є найвища, найгірша полонина, яка є у нас. І, відповідно, молоко, навіть яке подоїли, збирається тиждень, скисає там, і потім кисле молоко спускається до низу, і з нього роблять різні мачанки. Тобто сир на горі не варять. <clears throat> З того молока, що спустили, робляться мачанки. І тут ви бачите якраз гуцульський стіл розташований, перепрошую, хвилиночку, який раніше був в кожній хаті, тобто в звичайний день він закривався і слугував як звичайний робочий стіл, а потім, як родина сідала їсти, він відкривався, і посуд в ньому був вже видовбаний. Всередині столу є шухляда, в якій зберігались ложки і інші утварі, а тарілку можна було помити, лише вийнявши чопик з середини і сполоснувши її гарячою водою.
Також ви бачите, тут знаходяться трембіти, які є ознакою гуцульського краю. <clears throat> Будь-яке свято, будь-яке дійство в селі у нас починається якраз з галасу трембіти. І верхня, ви бачите, є найдовша, <clears throat> яка є найвпізнанішою. Це є складна трембіта, вона складається з трьох частин і зазвичай використовується лише на свято. Тобто свято міри виходу вівців, або свято вихід для корів, або взагалі будь-яке дійство в селі там починається з неї. Але на полонинах все ж таки більше використовуються, бачите, кручені трембіти, бо вони є більш зручними. Якраз така є на фото, бо вона завжди готова до використання. І використовують їх, коли одна отара спускається на водопій, або переганяється, або вівці не перемішались між собою, бо звичайна велика отара, яка є на горі, це не одного газди. Це кожна людина має зазвичай 5-10 овець і здає їх навесні депутату, тобто в загальну велику отару, який потім буде слідкувати за ними, відповідно з них відповідає, і аби не перемішалися, не загубилися, і є. Також може здатися, що дерев'яні трембіти є більш давніми, а трембіта з бляхи вже є більш сучасних, <clears throat> але насправді не так. Трембіти з металу почали робити, як ще гуцули їздили до Італії на заробітки. І ви знаєте, що Закарпаття – це срібна земля називають, оскільки в нас дуже багато соляних джерел. І раніше тут сіль добували, тобто випарювали і везли в Італію, продавали, звідти везли цвяхи, метали, і тоді почали робити якраз трембіти з бляхи. Їх використовували частіше, бо дерев'яну трембіту, по-перше, складно зробити, вона робиться лише з дерева, в яке влучила блискавка, а по-друге, вона дерев'яна і за літо пересихає. Кажуть, що може випити до пляшки горілки. А така трембіта завжди є і готова до використання, якраз саме така, ви бачите, є на фото. Якщо є якісь бажаючі спробувати затрембітати чи відчути себе вівчарем, можете підойти.
А можна?
Так, звісно, що ж не можна. Тому що що?
Подожди, давай, включи камеру. Включи.
Фото, відео обов'язково. Це ж бо дивіться, коли вже збігали молоко, згусток, його починають розбивати, аби було дрібне зерно. А коли з'явилася сметана, річ просто її треба збити, відділити жир.
Круто.
Ну майже, майже.
Супер.
Еще. Молодец.
Круто.
Може бути я майже ніяким засвоюватися, поки наш шлунок не виділяє фермент, який перетворює молоко всередині нашого шлунку на сир, і лише потім наш організм на 100% засвоює цей продукт. Тобто те, що ми зараз з вами будемо їсти, цілком натуральний продукт, який людина вигадала від свого народження, ми просто його трошки винесли назовні і зробили трошки інакшим. І перший сир, який ми спробуємо, називається сир цап. Шукайте прапорець з написом у себе на тарілці його.
Вкусный. Могу продолжать.
Уже есть, да?
Нет, цап прикольно, кстати, попробуй.
Знайшли? Молодці. Це козячий сир, названий нами так, бо ми вважаємо, що роль цапів недооцінена. Біла, яке має майже тонну ваги, дає за одне доїння 20-25 літрів молока, і ми гадали, що зараз ми всіх навчимо варити файний недорогий сир. Але так не сталося. <coughs> По-перше, це степова порода, і вона піднялась з гори, і їй тут захолодно. І це нам здається, якщо нам зараз прохолодно, ми трошки одяглися, і нам файно, ми себе добре почуваємо і працюємо далі. А худоба влаштована інакше. Коли їй захолодно, вона частину їжі, яку вона отримує, витрачає на свій обігрів і, відповідно, менше вже дає молока. По-друге, оскільки ми екоферма, ми не використовуємо для годівлі нашої худоби зерно, сілос і кукурудзу, бо це все є ГМО. Відповідно, годуємо їх лише сіном, і 10% складає певна дробина, яка лишається після пивоваріння, але це лише клітчатка, яка покращує травлення. Відповідно, наші корови похарчували з місяць і сказали: ні, хлопці, нате вам 7 літрів, це буде максимально, що ми вам будемо давати з таким харчуванням. Після цього ми вже не робили таких експериментів і завели собі бурокарпатську породу. Це місцева коровка, вона невеличка, має коротенькі ножки, пасається в горах, дає лише 5 літрів молока, але молоко є більш концентрованим за жиром і білком. І сир кевеле, який у вас є на тарілочках, шукайте прапорець. Кевеле.
А, кинула, бачу. Есть.
На третій день. Якщо ви бачите в магазині молоко, яке не може скиснути півроку, це не кажеться, що воно погане, це просто кажеться, що цієї бактерії там нема, а відповідно воно не є сиропридатним, воно не згортає білок. Бо ми ще додаємо свою бактерію під час сироваріння, аби надати сиру ті властивості, які ми від нього хочемо. І ця бактерія, коли потрапляє до сиру, вона починає їсти молочний цукор. Зараз дуже всім таки відомо, як лактоза, да? Бо всі бачать в магазинах і купляють чомусь безлактозне молоко, якого не існує. Бо насправді в молоко додають фермент лактазу, яка перетворює лактозу на глюкозу, тобто просто робить процес за наш шлунок. Але глюкоза є більш шкідливий цукор, ніж лактоза, бо це він є ненатуральним вже. Ну, не природнім, скажімо так, давайте.
Відповідно, під час своєї життєдіяльності ці бактерії, коли їдять цей цукор, виділяють молочну кислоту. Тому молодий сир, такий як творог, нам завжди здається кислішим, незважаючи на те, що весь цукор початковий там є. А от витриманий сир, коли він пройшов процес ферментації, тобто молочний цукор, молочні бактерії всі поїли, нам може здаватися солодкуватим, незважаючи на те, що цукру немає. І сир манчего, який у вас є на тарілочці, шукайте прапорець. Це сир з козячого молока, але витриманий вже півроку.
Вы на фоне Румынии, между прочим.
Манчего, тож спробуйте його, відчуйте різницю між попередніми людини. А відповідно і всі бактерії, які там є, нами повністю засвоюються. А у молока є така бактерицидна фаза, яка триває 2 години після доїння. Тобто, коли молоко насичене захисними бактеріями, що може навіть не скиснути на сонці. Так створила природа, аби захистити наше немовля від навколишнього середовища. І відповідно, якщо ви застудилися, випиваєте склянку парного молока, і ви лікуєте і підвищите свій імунітет. То що, є різниця між молодим і витриманим? <laughs> Бачите, як добре. Бо якщо ми варимо звичайний сир, ми вимішуємо зерно сирне в жентицілі, який відварився, да?
Как вам такой сыр? Стара карга. Кто-то прогорів.
І фактично зробило село лікувально-туристичним, яке воно є і досі. Окрім того, було багато швабів, чехів, мадярів, які приїжджали в ці краї аби за розвитком регіону. Бо тут було, влада створювала багато податкових пільг, і, наприклад, якщо родина приїжджала 25 років, то не платили податки. Відповідно, для них варити сир, як вони культуру привезли з Європи, да, варити сир на витримку не було чимось дивним, і це тут відбувалося. <clears throat> Окрім того, ви бачили, проходить повз наше село залізниця, яку будували італійці. Бо на той час, коли це трапилося, вони були чи не єдиними спеціалістами в Європі, які могли будувати залізниці по горах. Бо ви знаєте, що зараз, да, на дорога, яка є, ви їхали, да, де є там укріплення з бетону, а раніше дорога йшла туди, куди йшла річка, тобто ґрунт постійно вимивався. Тому побудувати залізницю, прям, яка має бути постійно, було там ціле диво для Закарпаття. І ці італійці багато тут лишилися, асимілювалися, тому багато, ви бачите, гуцульська піца, там Ромео і Мирося паста італійська робиться в Квасах. Це не ми просто відновили те, що було, а не принесли сюди, тут італійська культура живе. Ароматика, яка підсилює, а овече молоко якраз той концентрований смак, оскільки вівці теж вигодовуються лише виключно травою. Окрім того, цей сир ще є афінованою яфиною, це гірська чорниця. Бо ми з вами знаходимося якраз на кордоні Карпатського біосферного заповідника. Це праліси, яким 150-300 років, де заборонена будь-яка діяльність людини. І саме тут є галявини, де є ця дика чорниця, тобто яку ніхто не культивує, не оброблює. Люди її збирають виключно вручну, піднімаючись вгору і спускаючись її до нас. Ми її сублімуємо, використовуємо для нашого сироваріння. Тож спробуйте його.
Слово бринза уявляють молодий розсільний сир, який прийшов до нас з Балканів, який можна порізати собі шматочками, додати до салату або просто з'їсти на сніданок. Для Гуцульщини бринза – це взагалі геть інший продукт, який використовується трошки інакше. Якщо трошки умовно поділити, він може використовуватися або як приправа, тобто бринзею присмачають страву, як то кажуть, не смакує без бринзі або з бринзею смакувало б ліпше, або взагалі як частина страви. Річ в тому, що раніше бринза була чи не єдиним джерелом білка для людини протягом року в Гуцульщині. Бо мода їсти м'ясо, як ми зараз їмо з вами, тобто ми вважаємо, що в нас на обід або вечерю має бути шматочок м'яса, з'явилася лише в 30-ті роки минулого століття. До цього їжа була здебільшого рослинна. І якщо ми кажемо про Гуцульщину, де ми зараз з вами, то свинину, наприклад, їли лише два рази на рік. Це було Великдень і Різдво, коли різалися свині, будилися шовдри і подавалися до столу як святкова їжа.
Здесь у нас была экскурсия по сыроварне. Вообще просто бомба, огонь. Напробовались.